Вітаю, любі діточки! Новий рік чекаєм, з нетерпінням ждем. Віримо, що щастя він нам принесе. Ну а поки ми чекаємо, я пропоную вам відправитися в цікаву віртуальну екскурсію. Ми будемо подорожувати в пошуках Нового року. І перша станція – станція загадкова. Ласкаво просимо, відгадайте всі загадки і відправитеся далі. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? У холодну зимну пору стоїть баба серед двору. Діткам баба мила й люба, з ними грається охоче, та до хати йти не хоче. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який, м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце, хто скоріш вгадає, що це? Беруть з гори вони розгін, коли немає хуртовин, а вгору їх на мотузку тягти потрібно по сніжку. Рано вранці увесь світ вдягся в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит весь пропаде. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинах тих. Художник-невидимка по місту бреде, всім щоки нарум'янить, за ніс ущипне. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки, рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік! З вами ми співали і танцювали, пісеньки різні вивчали. Наступна станція музична.
А тепер вже прийшов час розважатися, тож всіх запрошую на новорічну дискотеку.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усій нашій рідні. Він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз, чарівник, диво відтворити звик, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як ця радісна зима. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, він пакуночки роздав, з Новим роком привітав. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, втік, втік.
Он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, скік, скік. Це найкраще свято новий рік. Це найкраще свято новий рік.
А зараз я хочу запропонувати вам заспівати зі мною новорічну пісню.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі.
Нехай в новому році над Україною зійде зірка миру, щастя, любові, добра. Пропоную вам відправитися в віртуальну подорож до дитячого садка «Ясочка», до музичної новорічної зали.
Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, рута червона, в тихім саду розцвіла. Нічкою темною матінка Божа волю країні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою, нічкою темною, темною, нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божая над Україною.
Прямуємо далі і зупиняємося на наступній станції, яка називається Допомагайка. А допомогти нам треба зайчику. Треба викласти 2, 0, 2, 3
З цукерок, лего, ниток, іграшок чи новорічної мішури.
Наступна станція – станція привітання. Ми наближаємося ближче і ближче до Нового року.
У нісний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. На порозі рік новий, добу світу чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хат він нам несе.
Новий рік іде до нас, скоро прийде його час. Сяють ясними вогнями всі домівки наші з вами. Зачаровані усі, і дорослі, і малі.
Всі чекають.
Всі чекають на дива, навіть казка ожива.
Новий рік вже поспішає, нехай щастя всіх обсипає. Хай подарує він нам казку, позитив, дива та ласку. Хай Дід Мороз зайде у хату, принесе подаруночків багато. Ялинка святкова нехай сяє, з Новим роком всіх вітає.
З Новим роком!
Всім добра, посмішок, миру, достатку
світла, тепла, радості, і у справах всіх порядку!